Кожне покоління має якісь свої виклики, та, з якими стикається.
Випробування, так.
Я не знаю, чи були складніші, ніж зараз. Та? Можливо, це так здається, а можливо, дійсно так і є. Дійсно, час важкий, дійсно, люди найперше психологічно, морально виснажені. Вже одинадцять років війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, і постійні ці стреси, постійні смерті, постійне оце відчуття невідомості, воно призводить до вигорання людей, емоційного, психологічного, там, професійного і так далі. Люди починають питати себе, навіщо це все, а чим закінчиться і так далі, а як діти будуть жити, багато виїжджає і тому подібне. Стрес короткотерміновий – це нормально. Організм мобілізує свої сили, адреналін підскакує, ми тоді, ну, приплив енергії відчуваємо, ми, значить, ліквідовуємо небезпеку або тікаємо від неї. Але коли цей стрес стає хронічним, багато-багато років, ну, на жаль, тут наслідки дуже погані. І ми це бачимо по, там, по, по своїх медичних установах, скільки людей звертається, а скільки і не звертається. І це біда. Ми їдемо до тих людей в села. Наші медики проводять дні здоров'я в кожному селі. Угу. Кожен день практично є графік, ми їздимо в кожне село. Угу. Бо люди в цей час не дуже і звертаються, замикаються в собі, розумієте, це біда.